Це керування нашою діяльністю, нашого господарства.
Робочий день фермер Андрій Капріца починає не з поля, а з екрана комп'ютера. Замість звичних об'їздів – аналіз цифрових карт продуктивності, супутникових знімків і роботи техніки.
Понімаю, чого вони відключені всі. Ще до врожаю, до пору врожаю вона більш всі звикли бачити свої поля як? Та? От під'їхав під поле, бачиш його отак горизонтально. Да? Ми ж привикли на наші поля давним-давно дивитися зверху. Тобто за допомогою різних датчиків, різних спектрів, там NDVI і так далі, різних індексів, за допомогою знімків з космоса і з дрона. От, і ми дивимося на поле отак. Ми виявляємо проблему, наприклад, в середині поля, отут, наприклад, чи отут, давайте покажу. Да? От щось погана кукурудза, червоним вона показує. Ми бачимо на знімках, що там погана кукурудза, ми відправляємо туди скаута. Скаут – це агроном, який просто робить обстеження, робить фотографії, загружає у відповідний продукт, в нашому випадку це CropWise. Які з'явилися і продовжують з'являтися у нас в нашому регіоні останніми роками.
Систему точного землеробства на підприємстві «Флора АА» у Тульчинському районі впроваджують восьмий рік, каже Андрій Капріца.
Саме також бачимо зведену інформацію, скільки написано на соняшнику, кукурудзи, кукурудзи.
Вчилися на досвіді іноземців, перекладали наукові статті, вивчали відео. Тепер повна цифровізація від аналізу ґрунтів до збору урожаю.
Це у нас оцінка врожайності, тобто програма сама рахує на основі різних моделей. Точне землеробство – це все-таки дані і максимальна кількість даних про конкретну, там, скажімо, частину поля. Да? Але також до точного землеробства можна віднести і такі елементи, як автопілоти, як відключення секцій, будь-чого, там, оприскувача, сівалки, розкидача і так далі, все, що може відключати секції. І там карти завдання на диференційне внесення, і дрони, і там ще безліч всього, оце все є системою точного землеробства.
У спеціальній програмі карти полів, рух техніки, норми добрив і навіть план сівозмін на 2 роки вперед.
Це є погана зона продуктивності, вона тут світлим кольором відображена, тут такий щирий пісок настоящий. Ось так виглядає карта, оце поле, де є червоне, це погана зона продуктивності, де є жовте краще і зелене, відповідно, це найкраща зона на полі, яка забезпечує найкращий врожай. Відповідно, на карті завдання на посіві, на розкидання добрив, ми розподілили насіння наступним чином. У зону високої продуктивності, ось сюди, ми поставили он зона 5 висока, да? 68 тисяч насінин, і в зону найслабшу, от ми поставили 51 600 насінин. Тобто, от така велика вилка, як ми кажемо, між кількістю насінин на гектар дозволяє правильно розподілити насіння по полю і отримати максимальний не врожай, а максимальний економічний результат саме з цього поля.
Це ж поле, але вже не на моніторі, а наживо.
Це пасинкування називається такий процес
Фермер каже, тут провели 74 досліди, щоб зрозуміти, як ефективно використовувати ресурси з урахуванням змін клімату.
коли саме через те, що ми впроваджуємо точне землеробство і Робимо велику кількість дослідів, досліджуємо цю культуру саме в нашому регіоні. Нам це дозволяє продовжувати її сіяти, тому що багато наших аграріїв починають відмовлятися від цієї культури в нашому регіоні саме через те, що останні засушливі роки показали, що отієї врожайності, яка була раніше, вже досягти майже неможливо.
Точне землеробство неможливе без використання новітньої техніки, каже Капріца.
Наш шлях до точного землеробства розпочався з автопілота, який ми перший встановили на той новий трактор. Далі пішло те, що впровадили диференційне внесення добрив, диференційний посів, впровадили диференційне внесення ЗЗР. Для цього всього купували нову техніку. Також у нас присутні в господарстві дрони. Вже 4 сезони ми ним користуємося.
На даний момент будемо оприскувати поле ріпаку загальною площею 28 гектарів аграрним дроном. За годину цей дрон може оприскувати гектарів від 10 до 16. Ну, все залежить від рельєфу, об'єму гектарів, який може бути, і яка кількість буде використана літрів на гектар. Ми будемо працювати на цій площі, бо дозволяє погода, і це невелика площа, тому ми будемо вносити днем. А зазвичай ми вносимо ночі, вечором, ну так, все по погоді.
Точне землеробство – це не лише про технології, а й про ефективність. У фермерському господарстві на 1300 гектарах працює всього 12 людей. Завдяки дронам, автопілотам та супутниковим картам тут не просто вирощують урожай, а й оптимізують кожен гектар.
Зазвичай всі думають, що впровадивши точне землеробство, одразу підвищується врожайність. Це частково є правдою. Якщо ваше господарство і ваші поля дозволяють це зробити, то збільшується врожайність. Але саме основне, чого дозволяє досягти точне землеробство, це підвищення ефективності і прибутковості ваших гектарів. В порівнянні з до того, як ми впровадили точне землеробство, і от з теперішнім часом, я думаю, що наша ефективність збільшилася більше як на 30%. Саме ефективність і саме прибутковість кожного гектара.
На початку впровадження точного землеробства, каже Андрій Капріца, вчилися на власних помилках. Сьогодні діляться досвідом з іншими господарствами на своєму YouTube-каналі. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.